Е, так, гібрид Тарасенко два. Середньоранній сорт, від сходів до початку збирання сто дванадцять днів, високорослий, заввишки до двох метрів, плоди червоні, округлої форми із незначним звуженням до вершини, високих смакових якостей. Середня маса дев'яносто грамів, щільна шкірка дозволяє консервувати помідори, цілком досить довго зберігати і перевозити. М'якоть соковита, смачна, відмінно підходить для приготування других страв чи закусок. Ці помідори незмінні у літніх салатах. Посів насіння на розсаду в лютому або на початку березня. Сходи з'являються вже через десять-чотирнадцять днів. У процесі росту необхідно організувати розсаді достатнє освітлення, регулярний полив і періодичне підживлення добривами. Через два місяці розсаду пересаджують у відкритий ґрунт або під плівкове укриття. Кущі необхідно обов'язково підв'язати. Дозрівання плодів наступає в кінці липня, на початку серпня. Що хочу сказати, взагалі помідори ранній, середній, там, якщо ви висаджуєте їх у відкритий ґрунт, вони більш-менш всі у вас достигнуть в один і той же час. От і все. Не треба дуже там перейматися. Якщо висаджуються помідори під, ну, в теплицю, то вони там просто будуть скоріше, от, але на пару неділь чи на неділю, тому що там буде просто вища температура. От і все.